Після офіційної постанови Кабінету міністрів від 27.08.2025 щодо перетину держкордону чоловікам віком від 18 до 22 років на волинському кордоні вже спостерігаються перші черги з легкових автомобілів.
Станом на зараз маємо накопичення легкових автомобілів перед пунктом пропуску Устилуг. Там на перетин кордону на виїзд з України очікує 35 легкових автомобілів. Черг з автобусів немає, як на Устилузі, так і на пункті пропуску Ягодин.
Збільшення черг у зв'язку з прийняттям постанови не очікується, кажуть у прикордонслужбі.
Зазвичай в нас перед вихідними днями йде збільшення пасажиротранспортного потоку, однак не прогнозуємо, що у зв'язку саме з цими змінами відбудеться його різке збільшення.
Для перетину кордону чоловікам від 18 до 22 років потрібно мати при собі наступне.
Окрім паспорта, який дає право на перетин державного кордону, потрібно мати і військово-обліковий документ в електронному вигляді.
Щодо можливих змін у процедурі пропуску чоловіків від 18 до 22 років через держкордон інформуватимуть додатково.